Вітаю вас, малята, в майстерні художника. Сьогодні ми з вами спробуємо разом з художником намалювати дуже цікавий пейзаж. Він називається «Весна на схилах Дніпра». Прогуляємось по схилам Дніпра, розглянемо, а потім ось такий пейзаж будемо малювати.
Ось яку красу можна побачити поблизу Дніпра. Оживає зелений трав'янистий килим, квітують зелені галявинки, радісно трепочуть перші листочки на деревах і кущах. Впевнений у своїй силі і красі, величаво хлюпоче хвильками могутній Дніпро. Ці картини так і просяться на полотно художника.
Для початку розімнемо наші пальчики.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Права каже, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Для того, щоб намалювати наш пейзаж, нам потрібні такі матеріали. Якщо у вас є, можна взяти палітру для змішування фарб. Якщо немає, можна взяти просто звичайний листочок паперу. Водичка, набір пензликів, які у вас тільки є. Знайдете широкий – добре, якщо ні, то які є пензлики, такі нам і пригодяться. Олівець простий і акварельні фарби. Ми сьогодні працюємо з аквареллю. Розпочинаємо планувати наш малюнок. Треба підготувати акварельну фарбу. Для цього нанести крапельки води на той колір, який ми будемо використовувати, щоб фарбою можна було малювати. Тепер беремо олівчик і легесенькими лініями наносимо контур нашого малюнку. Тобто план малюнку. Це буде річка, вона витікає звідти. Далі лінія горизонту, далі вершина, схил Дніпра з одного боку і з іншого. Десь там будуть лісові зарослі з двох сторін. Ось такі хвилясті лінії. Ми їх потім перетворимо на малюнок. І цей план передній у нас буде тут доріжка, тут будуть каміння, без яких на Хортиці немає місця. І план малюнка готовий. Тепер нам потрібно попрацювати з фарбою. Розпочинаємо. В палітрі набираємо водички. Наш малюнок складається з різних відтінків кольорів. Ми зараз з допомогою палітри зробимо собі такі відтінки. Набираємо зелений. Сюди додаємо темно-зелений, колір змінюється. Трішечки жовтого. І в нас, подивіться, що відтворюється зовсім інший відтінок. Далі нам потрібно зробити для неба і для річки різні відтінки синього і блакитного. Набираємо блакитний колір, синій. Так, і іншим пензликом візьмемо трішки білого. Додаємо і сюди. Так, і сюди. Це перші наші заготовки. Тепер будемо оживляти наш пейзаж. Якщо у вас є широкий пензлик, працюємо широким пензлем. Спочатку з зеленим кольором. Відмічаємо схил, йдемо біля річки, навколо річки або вздовж річки. І просто ось так легенько наносимо водянисто зеленою фарбою ось такий перший слой. Далі переходимо на інший берег. Теж малюємо схил, відмічаємо лінію горизонту і вздовж річки ось такі наносимо перший відтінок. Так, і тут у нас почнемо з такого відтіночку. Акварельна фарба – це фарба, яка любить воду. Її можна робити темнішою або світлішою. Перший є у нас наміточка. Тепер нам треба зробити десь далеко-далеко зелений ліс, густий ліс. Набираємо темно-зелену фарбу, змішуємо з палітрою і робимо ось такі хвильки. Зробили.
Набираємо більше фарби і відтіняємо наш малюнок. Десь там далеко-далеко на острові Хортиця росте ліс. Тепер намалюємо небо, потім річку. Для річки ми беремо, змішуємо синій і блакитний і починаємо виводити річку вздовж берега. Малюємо небо, хмарки і хвилі на річки ось такими лініями. Каміння. А тепер сажаємо травичку. Тоненьким пензликом або кінчиком звичайного пензлика робимо ось такі рисочки. На схилах Дніпра зараз дуже багато квітів різних, гарних, ніжних, і тому хочеться їх перенести на наш малюнок. Додаємо травички трішечки біля доріжки. Ось такими мазками. Далі будемо малювати квіточки. Ну, можна взяти, ну, давайте, хай будуть перші квіточки весняні, наприклад, проліски або крокуси. І ось такими крапками навколо листочків робимо такі наміточки. Десь тут, Так. Можна додати жовтеньких квіточок. Не бійтесь робити мазки поверх фарби. Акварель дуже любить, коли її змішують, і тоді вона стає живою, передає всі відтінки природи. Ну, а так як у нас зараз дуже багато кульбабок, то кульбабки розквітли по всьому схилу Дніпра. Так. І є ще одне правило, щоб кульбабки розпускалися, то потрібне сонечко. І тому ми зараз його і намалюємо. Десь воно там за хмарками є сонечко, і наші кульбабки вітаються з ним. Ось такі пейзажі вийшли у мене. Який пейзаж створите ви, дуже хочеться побачити. Чекаємо з нетерпінням разом з художником.